Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Луцьку відзначали свято першого дзвоника, чого навчатимуть поляки наших керівників О С Б Б, де у садочках міста з'явилися нові дитячі майданчики, які важливі рішення ухвалили на засіданні виконкому. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
А розпочнемо випуск сюжетом про насправді всенародне свято перше вересня. Кажуть, людина у житті тричі сідає за шкільну парту. Вперше в дитинстві, вдруге зі своїми дітьми, а втретє зі своїми онуками. Цього року перший дзвоник покликав до школи майже тисячу вісімсот маленьких лучан, оскільки урочиста лінійка була дещо затьмарена подіями на сході України. Втім, для школярів то був ще один урок історії.
Шануймо світлиці її присвяті рушники. На них наша доля зоріє хрещато.
Історії трагічної, але яка гуртує національною ідеєю вже це нове покоління українців, що на урочистостях першого дзвоника не забувають героїв Небесної Сотні, своїх випускників, які віддали життя за мир і спокій в нашому домі. Для півтори сотні першокласників навчально-виховного комплексу номер дев'ять свято було з присмаком смутку, бо серед школярів стояли сини загиблого на сході України лучанина Сергія Гулюка. Першокласник героя-прикордонника Максим вже знає, що буде робити, коли виросте.
Коли я вийду, буду захищати Україну, як мій тато.
У день першого дзвоника серед гостей навчально-виховного комплексу номер дев'ять була і мама випускника цього навчального закладу Рустама Хамраєва, який загинув у зоні А Т О. До слова, керівництво та учні школи планують відкрити кімнату-музей героя-випускника, а новопризначений директор вже окреслив основні засади виховної роботи у навчальному році.
Будуть зроблені е, певні переорієнтації у вихованні учнів, зокрема, е, більше уваги буде приділено патріотичному вихованню, тому що в, якраз в єдності наша сила і е, патріотизму потрібно виховувати з першого класу, тому що, власне, ті події, які відбуваються на сході країни, і є е, браком уваги для патріотичного виховання, власне, на території Східної України.
Отож, хвилиною мовчання і квітами поіменно вшанували тих, хто заплатив життям за волю і незалежність України. А луцький міський голова Микола Романюк вручив дітям загиблого Сергія Гулюка вишиванки. Звичайно ж, були цього дня і напутні слова від батьків, і запрошення на навчання найталановитіших учнів до Приватбанку, і символічні медалі від старшокласників, які наступного року залишають стіни рідної школи. Відтак разом два покоління випустили у небо жовто-блакитні кульки, які мріями цих дітей злетіли у небо. І, звичайно ж, перший шкільний дзвоник, що завжди першого вересня кличе у країну знань.
А що стосується першокласників, я їм бажаю, щоб перше вересня, так як ми зустрічаємо в цьому році, коли в країні війна, коли на душі тривога, і щоб вони завжди були усміхнені, щоб вони з радістю йшли до школи, щоб ті знання, які їм будуть тут запропоновані, вони їх в повному об'ємі мали можливість освоїти. Нехай вони будуть щасливі.
А ще цього дня учні та вчителі школи засвідчили свою громадянську позицію збором коштів для родин, чиї рідні загинули у зоні А Т О. І першим уроком, темою якого стало гасло «Україна – єдина країна». А потім більше тисячі школярів у вишиванках на театральній площі нашого міста вибудували таке потрібне для усіх нас слово «мир».
Аби свято першого дзвоника надовго запам'яталося першокласникам, доклали немало зусиль працівники Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Цього року вони вже вчетверте організували акцію «Скоро до школи», залучивши до участі у ній спонсорів та меценатів. Традиційно шкільне приладдя та портфелі дітям дарують духовенство та віруючі Української православної церкви, керівництво підприємства Ес Ка Еф «Україна» і, звичайно ж, місцева влада. Таким чином, найнеобхідніше приладдя у Луцьку отримали більше трьохсот дітей.
Добре, що у нашому місті є соціально відповідальний бізнес, представники якого постійно підставляють плече місцевій владі, особливо у час важких випробувань, коли кожна копійка бюджету громади на вагу золота. Відтак акція «Скоро до школи», яка відбулася у Луцьку вже в четвертий рік поспіль, мала не просто благодійне спрямування, а більш морально-психологічне, бо отримували подарунки до школи особливі діти.
Можливо, діти не розуміють не цього, але ми, дорослі, розуміємо, не в, не, не в подарунках справа, а в цій акції, хто добре це, це, цю справу робить для, для дітей, для дорослих.
Ранці та шкільне приладдя щонайперше вручили першокласникам. До слова, списки дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, підготували благодійникам спеціалісти міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І найбільше уваги приділили тим, де у родині є захисники України, які воюють у зоні А Т О. Володимир Цибульський, генеральний директор підприємства Ес Ка Еф «Україна», каже, що наші партнери у Швеції з особливим щемом поставилися до цієї акції, бо готували подарунки дітям з особливими потребами.
У мене е, сьогодні е, дуже гарні враження від того, е, як діти, батьки е, сприйняли це, і буду е, надзвичайно щасливим, як дітки будуть рости здоровими і гарно вчитися, е, будуть рости достойними е, громадянами нашої держави.
А на завершення діти, які цього дня отримали подарунки від благодійників, ще й досхочу поласували морозивом. Впродовж тижня у Луцьку тривала акція, під час якої не залишилися без уваги усі маленькі лучани, що потребують соціальної допомоги. Працівники Центру соціальних служб до пізнього вечора розкладали до ранців шкільне приладдя, аби вже вранці малеча отримала подарунки.
Мені приємно отримати подарунок до школи.
До слова, ось цим дітям, до яких доля поставилася не надто прихильно, ранці подарували представники скандинавської місії, а місцева влада потурбувалася про вміст презентованих шведами ранців.
Я хотів би щиро від душі подякувати в першу чергу Володимиру Івановичу Цибульському, генеральному директору С К Ф України, за те, що завдяки фінансовій допомозі цього підприємства ми могли майже сто шістдесяти сім'ям допомогти зібрати дітей в школу. Тобто це і ранці, це і все, все, що необхідно, розпочинаючи від зошитів, закінчуючи, я перепрошую, пластиліном. Щиро дякую всім, хто долучився до цього. Ось, і хай ці дітки будуть щасливими, і щоб був мир нас на нашій землі, і ми мали можливість все більше і більше допомагати людям.
Найважливішим моментом для дітей, подарунки яким вручав Микола Романюк, було особисто потиснути руку міському голові. Втім, і для самого очільника громади то був зворушливий і щемливий момент, коли відчувається величезна відповідальність за ось це підростаюче покоління.
Працівників управління нерухомістю для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків нашого міста взялися готувати експерти Фундації менеджерських ініціатив Польщі разом з Асоціацією регіонального розвитку міста Луцька. Минулого тижня гості з Любліна за спеціальною програмою розпочали навчання для двадцяти п'яти представників цих громадських об'єднань, які після стажування у Польщі отримають відповідні сертифікати. Хоча експерти з-за кордону стверджують, що найперше потрібно змінити психологію людей, аби дотягнутися до європейських стандартів життєдіяльності.
Насправді, у поляків великий досвід менеджменту у галузі організації об'єднань мешканців багатоквартирних будинків. Цим вони займаються вже двадцять п'ять років, а з грантом Міністерства закордонних справ Польщі можуть поділитися напрацюваннями із українськими колегами. Оскільки у Луцьку вже більше ста О С Б Б, а відтак і проблем з управління житловим фондом у них більше є, ініціатива такого навчання нашої Асоціації регіонального розвитку саме на часі.
Один із елементів, який варто було б запозичити, те, з чого починала і польська держава при формуванні О С Б Б, це підготовка фахівців з управління нерухомістю. Тому що, якби при всій повазі до наших керівників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, вони хороші люди, вони взяли на себе ініціативу, вони взяли на себе велику відповідальність за будинок, але не завжди їм хватає знань і розуміння того, що вони мають робити. Тому що це дуже комплексна система управління, а люди не можуть бути фахівцями в усіх сферах, в усіх галузях.
Отож, розпочали з головного – правового забезпечення роботи О С Б Б. Далі потрібно засвоїти основи менеджменту управління, тоді як експлуатувати житловий будинок і його мережі і забезпечити енергоефективність. Не стоїть осторонь проблем наших об'єднань і місцева влада. За програмою підтримки О С Б Б буде виділено ще близько двадцяти тисяч гривень, аби спільне навчання з поляками стало результативним. До речі, у Польщі співвласники багатоквартирних будинків вчилися основам менеджменту власним коштом. Щоправда, у Любліні О С Б Б розділені на такі, що об'єднують до семи будинків, і такі, що об'єднують не менше двадцяти багатоповерхівок. Тому експерти з Польщі вибрали такий варіант досвіду, який би згодився луцьким об'єднанням.
Nie chcemy też mechanicznie przenosić tych doświadczeń polskich, a chcielibyśmy je w maksymalnie dużym stopniu odnieść do ukraińskich realiów.
Не хотілося би просто автоматично переносити сюди досягнення Польщі, а хотілося би максимально наблизити їх до українських реалій.
Także nasze warsztaty są poświęcone nie tylko temu, aby dzielić się naszą wiedzą, ale także by jak najwięcej informacji od Państwa wydobyć po to, by to, co chcemy zaproponować ukraińskim, a konkretnie łódzkim wspólnotom mieszkaniowym, było maksymalnie efektywne i, i w jak największym stopniu oddawało potrzeby mieszkańców.
Отож, наше навчання присвячене не тільки тому, аби поділитися знаннями, а щоб якнайбільше інформації довести до громади, запропонувати її українцям, луцьким О С Б Б, щоб вона була ефективною і відповідала найбільшим потребам мешканців. Отож, представникам наших О С Б Б згодиться досвід поляків, які навчили обраховувати вартість і витрати на утримання будинків, таку собі калькуляцію з вибору постачальника послуг і формування тарифів, а наприкінці року побувають у Любліні, аби зрозуміти психологію управління таким складним громадським об'єднанням, як О С Б Б.
Минулого тижня майже сімсот дітей відразу двох дитячих садочків нашого міста отримали від благодійного фонду «Новий Луцьк» нові дитячі майданчики. Відверто кажучи, те, що було споруджено у цих дошкільних навчальних закладах ще з радянських часів, називали «площадкою для вигула дітей». Це швидше нагадувало таку собі зону, за межі якої малечі було заборонено виходити. А те, що подарував дошкільнятам благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк», це вже майданчики завтрашнього дня.
Це було не тільки свято дитинства, а й свято здоров'я, бо майданчики для дошкільних закладів від фонду «Новий Луцьк» подарували саме спортивні, аби змалечку привчати дітей до занять фізичною культурою. Благодійники подбали, аби усе обладнання було безпечне, сертифіковане, а встановлювали його спеціалісти львівської фірми. І якщо дошкільнята тільки освоюють новенькі тренажери, то батьки вже достойно оцінили подарунок від благодійного фонду «Новий Луцьк».
Ми дуже раді, що в нас в дитячому садочку є новий такий дуже гарний спортивний майданчик, що діти будуть оздоровлюватися. Дуже вдячні Ігорю Палиці, а саме його фонду «Новий Луцьк» за такий чудовий подарунок. Він дуже багато робить для нашого міста взагалі, ну і для нашого садочка.
До слова, Ірина Констанкевич особисто узгодила з керівниками дошкільних закладів, батьками і навіть дітьми, яке саме спортивне обладнання потребують маленькі лучани. Ось чому вихованці садочків з вдячністю сприйняли нові спортивні майданчики.
Від усіх усіх подяку ми висловлюємо вам. Ви створили справжнє свято всім спортсменам малюкам.
Відверто кажучи, пощастило лучанам, які мають такого свого депутата, як Ірина Констанкевич. Вона не ділить дітей на своїх і чужих, що не належать до її виборчого округу, а вирішує проблеми усієї громади. І ділить, як скоринку хліба, разом з нею свою долю. Врешті, не за словами, а за вчинками люди запам'ятовують політика чи благодійника, а потім голосують на виборчих дільницях за особистість, яка заслуговує довіри. Бо Ірина Констанкевич не просто депутат, вона жінка, матір, берегиня, якій болять проблеми маленьких лучан.
Тому що справедливим є те, що свої, чужих дітей не буває, усі вони наші, усі вони маленькі лучани, і ми дуже хочемо, щоб вони були здоровими, ми дуже хочемо, щоб вони посміхалися, щоб вони раділи щасливому дитинству, щоб вони не знали, що таке війна, щоб батьки їх з радістю приводили щоранку і забирали. І, можливо, от ці спортивні снаряди, це обладнання, ну, зробить їхнє життя трохи таким щасливішим. Принаймні, така була наша мета цієї конкретно програми щасливого, здорового дитинства. Нам хотілося щось такого додати.
У нашому місті коштами благодійного фонду «Новий Луцьк», а це сто п'ятдесят тисяч гривень, вже встановлено п'ять таких дитячих майданчиків, а найближчим часом ще три дошкільні заклади отримують аналогічне спортивне обладнання. Про це потурбувалася Ірина Констанкевич, для якої небайдужа доля підростаючого покоління.
А продовжимо випуск сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, під час якого було ухвалено рішення з більш як двадцяти питань порядку денного. Як на нашу думку, особливої уваги заслуговують ті, що стосуються плати за навчання у школах естетичного виховання, режиму роботи комп'ютерних та інтернет-клубів. А розпочали роботу виконавчого комітету хвилиною мовчання, тим самим вшанувавши пам'ять загиблих волинян на сході України та патріота нашого краю Бориса Клімчука.
На жаль, ми втрачаємо найкращих людей. То неправда, що незамінних не буває. Вони є, і досягнути їхнього рівня багатьом таки не вдасться, навіть довжиною у життя. Сумуємо разом з усіма, але життя триває, ставить перед нами нові завдання, зокрема з підготовки житлово-комунальних підприємств до зимового сезону. Це на прикладі звіту членам виконкому про роботу директора Ж К П номер два Володимира Рижука. Йому дістався складний мікрорайон і Вересневе, і Омелянівський масив, та й район підшипникового заводу, перемежований і багатоповерхівками, і приватним сектором, де мешканці не надто дбають про чистоту і красу міста. Але зусилля комунальників та влади таки дають позитивний результат.
Зроблено теж немало, і зроблено і міською владою немало вкладено коштів, і в той самий мікрорайон Вересневий, як ми називаємо, мікрорайон Підшипникового.
Керівників житлово-комунальних підприємств Луцька перший заступник міського голови Святослав Кравчук назвав мерами на своїй території. На що Микола Романюк зазначив, що варто було б юридично зафіксувати їхні повноваження, бо люди вимагають від очільників ЖЕКів якнайбільше, а прав у комунальників небагато. А сьогодні найважливіше завдання для усіх – то підготовка міста до зими.
Я розумію, що ми в всіх під'їздах і, і виходи на горище ми не, не, не замінимо терміново всі е, там двері, але разом з тим, щоб на зиму у нас не було жодного будинку, де е, десь там ну, вікно вибите, де е, двері не, не щільно прилягають і так далі.
Цього дня члени виконкому розмірковували, як допомогти військовослужбовцям, що повернулися із району бойових дій. Щонайперше коштами на лікування. Розглядали можливість реабілітації за кордоном, бо навіть психологів для роботи з бійцями катастрофічно не вистачає. Не вистачає коштів і для навчання у школах естетичного виховання. Про це інформувала начальник управління культури Тетяна Гнатів. А відтак вартість уроків зросте. До слова, у владних кабінетах Києва чомусь вважають необов'язковим навчання у школах естетичного виховання.
Практично держава кошти не виділяє на ці функції, і всі інші ті кошти вони додаються тільки за рахунок міського бюджету. Тому частково кошти компенсуються за рахунок оплати батьків, частково кошти, більша частина, ви бачите, більше дев'яноста відсотків це кошти місцевого бюджету.
А Луцьк чи не єдине місто в Україні, де саме позашкільна освіта удостоєна найвищого рівня. Навіть у Швеції зацікавлені досвідом наших педагогів. Тому збільшення вартості навчання тільки додасть іміджу обраним гурткам. Втім, до найпрестижніших конкурс дітей сягає семи на одне місце. Серед інших питань порядку денного, з яких ухвалено рішення, варто зазначити про обмеження часу роботи комп'ютерних та інтернет-клубів двадцять другою годиною. А квіти у центрі міста так і продаватимуть з тротуарів, бо місця, куди можна було б перенести торгівлю, так і не визначили.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!